Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року.
Небо ясні зорі вкрили.
Увечері тринадцятого січня напередодні Старого Нового року в Україні є традиція відзначати Щедрий вечір. Святкування його походить від стародавнього до християнського звичаю. Більше збереглося на східній і центральній Україні. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. Зранку цього дня починають готувати другу обрядову кутю – щедру. На відміну від різдвяної куті, яка має неодмінно бути пісною, цієї вечері можна додавати вершкове масло, молоко, а дехто додає ще й смалець. Крім того, обов'язковою стравою на вечері були млинці, як символ сонця, та вареники з сиром. З вечора і до півночі щедрувальники обходили оселі. За давньою традицією новорічні обходи маланкарів відбуваються після заходу сонця, тобто тоді, коли володарює усяка нечиста сила. Хлопці й дівчата ходили від хати до хати, щедруючи, бажаючи господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробуту у новому році. Щедрування супроводжувалось магічними діями, музикою, танцями, пантомімою, обрядовими іграми. Наступного ж дня, коли починало світати, йшли посівати зерно. Зерно брали в рукавицю або торбину. Спочатку прийнято йти до хрещених батьків та інших родичів і близьких. Зайшовши до хати, посівальник сіє зерном і вітає всіх з Новим роком.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік родило більше, чим той рік.
Перший посівальник на Новий рік приносить до хати щастя. За народним віруванням, дівчата щастя не приносять, тому посівати годилося лише хлопцям.
Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року.